Тарас Компаніченко – український націоналіст, пластун, кобзар, бандурист і лірник. Як історик-музикознавець Тарас став популяризатором епічної, середньовічної та барокової музичної традиції України. Один із засновників та лідер музичного гурту «Хорея Козацька». Компаніченко – активний учасник Революції Гідності. Давав концерти на Майдані, виконуючи пісні військового циклу. З початком російського вторгнення постійно відвідував зону АТО/ООС, аби підтримати і надихнути своїм співом українських військових. З початком Великої війни Компаніченко і сам долучився до війська та наразі служить у 3-му армійському корпусі ЗСУ. Значну частину його кобзарсько-лірницького репертуару становлять думи та козацькі псалми. Також Тарас є автором низки поетичних творів, створених у старосвітському стилі, зокрема думи про битву на Савур-могилі, присвячену українським воїнам, які загинули в Іловайському котлі.
Чому кобзар повинен про це співати? Бо це пам'ять, бо повинні пам'ятати це всі.
До кобзарства треба йти і займатися тим, щоб виконувати функцію хранителя цінностей нашого народу, хранителя оцих скарбів.
Тарас Вікторович, він для мене був завжди таким взірцем і являється взірцем. Я в нього дуже багато чого вчуся. Він завжди відкритий. Коли би я до нього не підходив, не телефонував, він завжди знаходить час. Це не перебільшення абсолютно, тому що це дійсно так і є. Тарас вихований не тільки в прекрасній українській україноцентричній родині, але і він вихований, власне, в кобзарському середовищі. Він є учнем Миколи Будника.
Самі початки були незалежної України, ще навіть не оголошеної незалежної України, але такі ці всі перебудови. Я так само в Будника в майстерні потрапив в якийсь незбагнений світ вільних людей, ідей. Це було прямо, ну, так стрьомно, тому що за майстернею, яка тоді була на вулиці Сідовців біля ботанічного саду, не знаю, як вона зараз якось інакше називається, там зараз маєтки такі всі. То була закинута хатка, за яку там за її оренду якісь чи рубль, чи три платили тоді, де якби збиралася, яка була майстерня Миколи Будника, де говорили між собою так якимись натяками і так далі, бо завжди хтось в компанії міг бути, хто міг здати це все. По одному заходили, щоб не було, що до нього прийшли всі. І там я якраз, якщо ми про Тараса, десь цей час ми з Тарасом Компаніченком познайомились, він тоді ще був львів'янин. Тарас, він же почав займатися класично бандурою, не знаю, як зараз, а в часи, коли ми були юними, цим займалися цією академічною бандурою тільки дівчата. Прямо хлопців зовсім не було. <laughs> І це, ну, прямо ходити з таким інструментом в музичну школу, це я навіть не знаю, це велика любов до України була, принаймні його батьків. І Тарас грав на цьому інструменті, а пізніше він зустрів Миколу Будника, так само, як і я. Для нього, можливо, так як для мене, розкрився зовсім інший світ, він побачив. Тому що в Тараса природньо в нього є і талант, і великий дар осмислювати якісь речі. Він дуже духовна людина, релігійна, але він такий, в нього є внутрішній філософ і проповідник, природньо для нього, що він прямо зміг зрозуміти і розкрити його вже коли став грати справжню кобзарську традицію. Уявити собі складно, що би він робив без кобзи, бандури і ліри зараз. Щасливим стають люди навколо нього. Вершиною кобзарської майстерності є те, що ти можеш імпровізувати з історіями, які ти добре знаєш, те, що в тебе інструмент, не просто там на кінчиках пальців музика, те, що ти керуєш ним і станом, і часом, і простором. Тарас – один з найкращих майстрів кобзарського цеху і володінням інструментами, і технік вдосконалення, і імпровізації. Він бере, пише сучасні речі або сучасні речі відомі. Він багато співає авторських творів маловідомих, або було маловідомих, поки він їх не співав, доби там війни за незалежність столітньої давності і так далі. Цілі Хорея Козацька, фактично сам ансамбль, який він створював, робив, який зараз... Частина з цих хлопців, вони в кобзарському цеху, граємо інший репертуар, але от збираються, це не відсікається. Коли ти добре знаєш традицію, коли ти добре стоїш на цій землі, коли ти відчуваєш і крізь тебе ці енергії можуть працювати, звичайно, ти можеш, навіть більше скажу, ти зобов'язаний витворювати якісь речі, але ти не можеш говорити, чи це не настільки претендувати на їх авторськість, тому тут народність вища, ніж ти як автор.
Насправді, неймовірна здібність, власне, у нього вміння творити, вміння відчувати музику душею, усім нутром, тому що для того, аби створити якийсь зразок під бандуру, чи то на кобзу, який би був сучасним, але він відповідав би усім канонам кобзарсько-лірницької традиції, то потрібно мати, ну, неабиякий досвід. І крім того, потрібно розуміти систему, як побудовані ті всі твори. Я жодного разу не чув, що він виконував на виступах думу про Самійла Кішку, бо вона дуже довга. Уявіть собі текст, якщо його перекласти на музику, він десь сягає, ну, десь хвилин 30. Це дума. Але Тарас сходу мені каже, да, звісно, я її виконую, ну, тільки ти ж розумієш, я ж її не буду виконувати на концерті, бо 25-30 хвилин ніхто не буде слухати. Це має бути концерт однієї думи. Спочатку треба глядача, слухача Підготувати, розказати йому, історію всю розказати, передісторію цього твору, а потім йому виконати цей твір. І це, власне, займе десь 1,5-2 години. І от буде концерт однієї думи. І він його не виконує на концертах. А якщо ти його не виконуєш на концертах, відповідно, він в тебе, ну, трошечки, так би мовити, притупляється в пам'яті. А Тарас Вікторович сходу, він мені починає виконувати цю думу, ну так, без інструменту, але наспівуючи. І я такий думаю, ого, все-таки, ну, яка пам'ять запам'ятати цей текст. А він, по-перше, складний, він нерівноскладовий. Опрацьовуючи матеріал кобзарський, ми, перш за все, ми заглиблюємося в сюжет, аби ти прокручував в голові цю картинку, виконуючи ту чи іншу думу, псальму. Тобто ти уявляєш собі це. І дуже часто можна помітити, як Тарас закриває, заплющує очі. Заплющуючи очі, ти можеш зосередитися. Тарас може от на одному концерті, на одному виступі, на одному кобзарюванні, на традиційному, він може виконати одну річ, один пасаж так, а потім на іншому, наприклад, виконанні цієї ж самої речі, того самого твору, він може виконати той самий момент, але трошки по-іншому, трошки не так, трохи інший пасаж, трошки інший мелізм, наприклад. І це є така унікальна річ, яка збереглася в кобзарстві, яку зафіксували в тому числі і Микола Лисенко, і Філарет Колеса, і яку потрібно зберегти і продовжити. Він працює з давніми рукописами, з давніми текстами, він працює активно з Почаївським богогласником, він працює активно з творами Демуцького, зі збірником Демуцького. Він працює з тим самим збірником українських народних дум Філарета Колеси. І от, ну, взоруючись на ті всі твори, він продовжує створювати щось нове. Він як військовослужбовець, він як доброволець, він як людина, яка з перших днів повномасштабного вторгнення московитів взяла до рук зброю. Він не тільки взяв до рук зброю, він не припиняв тримати і духовну зброю, свою кобзу.
Ми зовсім були, такими зовсім пацанами, як ми почали цим займатися, такими дуже зухвалими, романтичними, може. Якісь тексти, коли співаєш, думи є, псальми, в яких сюжет так само здається якимось казковим. Або герої якісь невизначені, чому там міняється, то співають до ангела, потім чомусь з'являється якийсь персонаж, там дівчина, яка ні звідки з'являється, чи матір. Що це, чи до чого це все? А зараз ці всі герої, персонажі стали прямо реальними, тому що ми зараз побачили, зрозуміло, що це ці невінчані вдови на могилах своїх суджених, які не повернулися з війни. Для нас актуалізувалися всі ці козаки-мамаї з їхніми іронічними, з іншого боку, такі вічними текстами. Насправді, хоч їй якось треба пояснити, що її дитя, її син чи дочка загинули не дарма. Так само це історії про те побратимам, джурам, ну якби молодшим, про те, що вони мусять підняти шаблю козака, який загинув на могилі, пищаль семип'ядною, і взяти їх, і повернутися до побратимів, там Січі, і продовжити цю боротьбу далі, і аж поки ворог не буде знищений, як роса на сонці. Це все для нас стало дуже актуальним. І такі історії, які ми знали раніше. Іван Власюк, наприклад, я знав про нього, я був свідком, як люди його запрошували там дитину похрестити, чи там відспівати когось. Він не був священником, над яким пройшли обряди церковні. Люди вважали його Божою людиною і вважали, що раз він знає молитви, він веде такий спосіб життя, то він достойний, ну якби може замінити священника, якого немає. Що це і буде освячена, цей обряд буде правдивий. Так само зараз Тарас же, на жаль, велика частина його роботи, він не просто виступає перед військовослужбовцями, це дуже часто це чин похорону, відспівування. На війні немає місця начебто з музичним інструментом, де ти, але хтось приїжджав, просився, просили, щоб пограли, що це таке. Треба було зрозуміти цей військовий чин, мінялася армія, мінялося розуміння. А Тарас, ну, з перших днів війни він пішов в військкомат записатися, його пізнали. Цю історію просто я свідком був, каже, ну куди ти йдеш? Була така ситуація, що не тільки в Тараса, але соромно загинути без зброї в руках. Це не питання соромно, це безчестя. Треба принаймні захищатися. Всі казали, все, захоплять Київ, що далі буде. Для Тараса принципово було, ну, абсолютно очевидно, що <laughs> неможливо було вижити при окупації, і всі би голови полетіли, і наші його, то хоча б зброю в руках. Це була, напевно, така була мотивація. Йому сказали, в тебе сильніша зброя є, ніж, звичайно, на тобі автомат, але ти з інструментом найбільш важливий. І він почав працювати <laughs> в армії на посаді, якої немає в розпорядку.
Найбільше те, що от я бачив своїми очима, це коли до нас намагаються долучитися чи то майстер-клас, чи то на майстер-клас з виготовлення, чи з виконавської якоїсь традиції діти незрячі. От Тарас, він знаходить, він все кидає, всі свої справи полишає, і він їде до дітей, які які є незрячими. Він присвячує дуже багато свого часу для того, щоб передати цю традицію цим хлопцям. А їх дуже багато, повірте, в Україні, які не можуть бачити цей білий світ. У нас є незрячі у Львові, у нас є незрячі в місті Ромни. Це Олександр Тріус, у нас є у Львові Тарас Дороцький, Лайош Молнар. Це ті люди, які не бачать світ очима, але вони для нас є духовними наставниками. Я особисто до них тянуся. Я неймовірно задоволений від спілкування з Олександром Тріусом, від спілкування з Тарасом Дороцьким. Бо для них кобзарська традиція, вона є хлібом насущним. Вони ж за рахунок цього живуть. Вони виходять постійно на вулицю і продовжують цю традицію на вулиці, бо ця традиція, вона якраз є і вуличним кобзарюванням, вуличним оцим ось музикуванням. Тарас, він виконує на всі 100% свої обов'язки, бо він задіяний, крім того, що військовослужбовець, він ще й задіяний як і волонтер. Він погоджується на виступи в дитячих будинках, він погоджується на зустрічі з дітками незрячими, зі звичайними дітками. От. Але я вважаю, що те, що виконує, власне, Тарас, оце потрібно впроваджувати в усіх підрозділах, в усіх родах військ українських, в усіх корпусах, для того, щоб кобза, бандура звучала скрізь. Бо вона є надихаючий фактор, вона є мотивуючий фактор.
Всі його діти намагаються бути гідними свого батька. Але це ж так, це така пафосна історія. А в побутовому житті, коли вони жили, коли часто не було що їсти, не було що вдягнути, в холодній хаті, в якій більше було книжок, ніж <laughs> їжі, завжди. Де тато твій завжди нав'ючений якимись інструментами кудись іде, а діти навколо, в них нові телефони, вони в школах там між собою, якісь в них там інші інтереси. Це не так просто. Але ти любиш свою родину, любиш маму, батька. Це дуже багато залежить від жінки, звичайно, для того, щоб так само зрозуміти, на хіба оцей. <laughs> Бо часто все інакше. І дуже часто в кобзарському товаристві і говорять про це, і знають, і моляться, що твоя найближча родина – це твій інструмент. А живим людям це часто, <laughs> і так і є в Тараса. Тараса попросив, кажу, розумієш, у нас в кадрі будуть купа, ну і братчиків кобзарського цеху незрячих, але більшість було, в мене цих кобзарів грали справжні незрячі люди, які з'їхали з усієї України. Велика частина з них якби, ну, лояльно ставились до цієї історії, але, ну, кажу, мені Мовчки будемо їхати в вагонах, помирати. Кажу, це неможливо. Ну, ми маємо щось придумати, щось заспівати, що дасть сили, що ми, ну, приїхали. Про каже, та що заспівати? Кажу, ми одну, другу, кажу. І ми вибрали, прямо на ходу вибрали пісню тільки з тієї причини, що нам треба було дати сили людям всім навколо. Там не просто так в фільмі їде поїзд в снігу. Це ми прямо в Гайвороні, це така там є вузькоколійна залізниця, дійсно до сих пір. Ну і в них є там легенда, що із-за фільму там лишились цей паротяг прямо, вони екскурсії зараз на ньому возять. Частина дороги недійсна, ми відремонтували, нам дуже допомогли ціле товариство людей, залізничників, які люблять ці колії, вони прямо реставрували, допомагали. Але був дуже сильний сніг, прямо сильний. І в мене на зйомки їхали, збирали з всієї України, ну і в кінці кінців вже везли туди автобусом, і він застряг в снігу. Пізніше я взнав, що він застряг, і всі незрячі вийшли з цього автобуса і пхали його, щоб він виїхав на гірку. Уявляєте собі це все? Вони приїжджають, ми їх там передягаються вони. Ми на цій станції залізничній старій, в якій там дуже довго, ну, якби налаштовували цей побут, було холодно, нагріли нарешті, все це розпарило. На вулиці дуже холодно, там мінус 30 було. Цей паротяг замерз, його довго гріли. Ну, коротше, не те, що замерз, він закоксувався, ну, так довго чекали, ну, це все було з побутом, що оцей вугілля, яке згорало, воно прямо забило. І треба було холодити поїзд, щоб його вичерпати, потім знову назад. І це дуже довго все було. І довго чекали. І я вже зрозумів, це вже пішла друга доба. Ми щось трошки знімали, прям сама сцена в вагоні дуже довго відтягувалася. І всі чекаємо, ну, бо нема ради, що робити. І вже нарешті ми придумали знімати. І я вже думав відмінити зйомки, тому що, ну, це було неможливо, і організаційно складно, всі втомилися, всіх було складно. І кажу, давайте перенесемо вже прямо. І я пішов з виконавчим продюсером картини Максимом Асадчим. Ми прийшли до цих сліпців незрячих, які прям приїхали спеціально, щоб зняти в цій сцені. Кажу, я прийшов до вас порадитись. Каже, ми вже дуже довго, ви нас чекаєте, я готовий перенести зйомку, придумаємо, коли це станеться, щоб ви відпочили. І коли стали вони, майже всі встали, і коли підійшов до мене один з них і сказав: Олесю, ми приїхали померти за наших братів. Ми нікуди не поїдемо. І як після цього було не знімати? Тарас був поруч, і ми тоді оцю, якби фактично придумана була текст пісні, і вони прямо вчилися її співати, з кожного з дубля в дубль, з дубля в дубль. Вони співали пісню опору людей, в яких відібрали свободу, яких везли на смерть, а вони в собі знайшли сили спротиву.
Знаючи, що вони не мають права перед обличчям історії, це ніхто не знає, перед обличчям своїх братів, які колись за них померли. Вони не можуть їх зрадити, зрадити самі себе. І це дало неймовірну енергію історії, прям відповідальності. Я навіть сам був за кадром, там дуже мало було місця, лишився тільки оператор Сережа Михальчук і Тарас. Тарас каже, що робить? Кажу, Тарас, ти в кадрі, ти зараз, ми нічого не можемо зробити, просто співай. Співай разом з ними. Ми повинні оцей голос спротиву, свободи дати через екран людям цю історію. Це найважливіша сцена фільму. І Тарас от її не те, що допоміг, я навіть не знаю, як це називається, зняв.
Віє вітер та віє буйний дух, гинає.
Тарас, він дуже любить запізнювати. Оскільки я виступаю в нашому товаристві координатором, організатором багатьох культурних кобзарських наших таких заходів, і я безпосередньо запрошую Тараса взяти в них участь, то я, ну, знаючи його властивість його запізнюватися, я навіть спеціально, от у нас, наприклад, там починається захід о 17-й. Але я знаю, що якщо скажу Тарасу, що Тарасе, ми починаємо о 17-й, Тарас не приїде на 17-ту, він приїде там десь на годину півтори-дві в найкращому випадку, то я йому кажу трошки раніше приїхати там десь на півтори години. І він приїжджає якраз десь так, коли треба.
Він дуже намагається не спізнюватись. Він прямо цей, ну коли за... І всі вже, ну хто знає, не то, що звикли, він не хоче прямо, він прямо потерпає, його моральні муки, <laughs> але ну, час і простір, в якому він живе, з текстами, які в них немає 9 години ранку, прямо не існує. Тарас на один виступ, на який чекали люди, він спізнився на 3 дні. Він вчасно приїхав, але на 3 дні пізніше. Хто вивчав, як я, в школі фізику, знають, що колись дуже відомий фізик сказав, що час і простір він відносний. Так от він писав про відносність часу Тараса Компаніченка. Він намагається донести цю ідею і духовності кожній людині, яку він зустрічає, по дорозі своїй. І це може бути йому незнайома людина, яка дорогу перейшла, яка зустрілася в метро. І він тому-то, він не просто спеціально спізнюється, він по дорозі, в ньому зустрічаються люди, які він мусить донести Або принаймні зробити крихітку якогось маленького добра. Я не знав жодної байдужої людини, або спеціально, які навіть говорили: Тарас, нема часу, у нас 5 хвилин, 5 хвилин, давай якісь попурі кобзарські зіграй, чуть то, чуть то, щоб просто показати. Він каже, добре, і грає півгодини. <laughs> Вже, ну, люди, як так? Я бачив моменти, коли вони змінюються. Він прямо вчинком своїм змінює світ навколо. Коли він приїжджає в країну, там, яка ніколи не розуміла, що це таке, як це. Він бере інструмент, вони не розуміють слів. Вони бачать, що ну, можна ж це якось якби цікавіше показати, зіграти і так далі. А він спеціально ти прямо зупиняє час навколо себе.
Кобзарський цех – це об'єднання людей, які поставили на меті зберегти українську епічну традицію не лише як спогад про неї, а зберегти в живому житті. Це свобода, це власне, любов, жертовність, правда, братерство.